Пологи у державних лікарнях безкоштовні?
Абсолютно безкоштовно.
Звідки беруться цифри? $1000.
Це є абсолютно незаконним.
Я за справедливість, я не заплатила жодної копійки.
Тут є дітки, які мають 600 грам, 700 грам, кілограм, кілограм 200.
Наталка, зараз розплачусь. Ну це вже точно не на камеру. Це болюча тема. Ой.
Усім привіт! Сьогодні тема нашої розмови – пологові будинки під час війни. Як поєднати комфорт і безпеку? Який краще обрати? А що якщо блекаут? Ну і, звісно, скільки коштує народити в Україні? Напередодні я поцікавилась підписниць, скільки вони заплатили за пологи в Україні. Ось які відповіді я отримала.
8500 в касу платила.
$800.
Десь 60 тисяч 2 роки назад.
Безкоштовно.
12 тисяч кесарів, і це людяний лікар потрапився. Сказав, що дасте, те й буде. Це Львівська область.
У Вінниці минулого року лікарю платила 2000 гривень, анестезіологу та медсестрам по 500 гривень.
Місто Чернігів купувала тільки ліки, які не входили у пакет. Я за чесність.
Павлоград безкоштовно.
За кесарів $1000 народжувала у 2018-му.
У приватній клініці 38 тисяч гривень за стандарт.
Також жінки поділились фото і відео з пологових з різних міст України. Особисто я побувала у державному і приватному пологових у Києві. Як вони перетрансформували свою роботу під час війни і які там умови, ходімо дивитись. Зараз ми у перинатальному центрі Києва, у Святая святих. Тут виходжують найнайменших пацієнтів.
Всі складні неонатальні випадки, які потім трапляються, всі передчасні пологи, вони привозяться до перинатального центру. Тут ми спеціалізуємося на народженні і виходжуванні, лікуванні і виходжуванні таких новонароджених діточок. Причому всі етапи народження діточок, відділення дитячої реанімації, другий етап, реабілітація, катамнестичний кабінет.
Найменша вага, з якою ви тут зіштовхувалися?
Сама низька вага тіла, це в нас народилася двійня, діточки з вагою 560 і 580 грамів, термін гестації був 23 тижні. Вони народилися, пройшли етап реанімації, пройшли етап другого етапу виходжування і виписані додому.
І зараз вони нормально розвиваються, здорові.
Так що є такі досягнення у нас. Та. Знаєте, поспішайки, як їх називаються, передчасно народжені діти, вони ж спочатку проходять такий етап, важкі лікування, все остальне, а потім вони поспішають, поспішають і надоганяють, і не тільки в зрості, і в вазі своїх сверстників, ну і у всьому остальному.
Фантастично, фантастично. В Америці називають їх золоті діти. Ви поспішайка, золоті діти, тому що там в Америці дуже дорого коштує, щоб виходити їх. Насправді вони кажуть, що коштів батьки вкладають дуже-дуже багато, щоб виходити.
Ну, дякувати Богу, і в Україні вже теж повернулися лицем до таких дітей, до таких випадків, і теж виділяються кошти, за які можна лікувати і виходжувати таких діточок.
Олег Борисович, ну так і не скаже, що це державний пологовий. Палата, напевно, найзразковіша.
Бачите, це достатньо комфортна палата. Наш директор Вікторія Володимирівна дуже переймається, щоб породіллі вони відчували себе дуже комфортно і щоб мали багато місця для того, щоб тут знаходилися і родичі, або там батько тільки, і дитина, щоб було достатньо.
Отут на диванчику можна, та, прилягти?
Можна тут на диванчику прилягти, можна тут прийняти душ, можна тут приготувати собі або розігріти щось, можна позайматися дитиною, можна відпочити. Ну так і повинно бути, тому що після пологовий період все ж таки, ну, мама змучена достатньо, і вона хоче відчути не тільки медичні якісь там послуги, вона хоче відчути комфорт перебування. І оці пару днів треба їй дати для того, щоб психологічний стан був достатньо такий стабільний, і потім вже не було ніяких депресивних станів, все остальне.
За цю палату конкретно потрібно доплатити кошти?
Ну, така палата, як там використовується. Якщо там є там бажання у пацієнтів, вони можуть зробити якісь там внески, але фактично ця палата функціонує. Якщо вона вільна і пацієнтка хоче сюди поступити, вона поступає.
Ми спілкуємося зі Світланою Дудник, директоркою департаменту програми медичних гарантій НСЗУ. Почну з головного питання, яке цікавить більшість українських родин. Пологи у державних лікарнях безкоштовні?
Так, пологи у державних лікарнях, які мають договір з Національною службою здоров'я, абсолютно безкоштовні.
Що включає пакет? За що платить держава, а за що має заплатити породілля?
Пакет пологи, тариф, який визначений державою, він є дворівневим. Отже, тариф, який складає 15 137 гривень, на даний тариф отримують лікарні, зазвичай це пологові будинки та пологові відділення, які знаходяться у складі багатопрофільних лікарень.
Жінка в межах даного тарифу в даному пакеті може отримати наступні послуги. По-перше, це медична допомога при неускладнених пологах, це медична допомога при ускладнених пологах, це ургентні кесареві розтини, це також планові кесареві розтини, також це знеболення під час пологів або, якщо необхідно, анестезіологічне забезпечення оперативних втручань або акушерських процедур. Зрозуміло, що це лікарське і сестринське цілодобове спостереження. Жінка повністю має бути забезпечена лікарськими засобами, медичними виробами. І також, якщо потрібна буде інтенсивна терапія, вона також входить в пакет. Крім того, дитина, у свою чергу, вона також отримає допомогу, якщо потрібна буде первинна реанімація, стабілізація новонародженого. А також мати має бути навченою грудному вигодовуванню. Крім того, здійснюється забір матеріалу для того, щоб здійснити розширений неонатальний скринінг, який в нашій країні вже існує з минулого року, саме в рамках розширеного неонатального скринінгу. Це також аудіологічний скринінг, який є обов'язковим, і також пульсоксиметричний скринінг критичних вад вроджених саме серця. Другий тариф, який включає пакет пологи, це фактично 20 тисяч гривень. Зазвичай цей договір укладають лікарні, які займаються наданням медичної допомоги в рамках цього пакету безпосередньо жінкам з ускладненнями вагітності і з наявною екстрагенітальною патологією. Чим він відрізняється? Крім всього перерахованого, дані заклади охорони здоров'я, вони мають більш потужну інфраструктуру, тобто вони мають відділення безпосередньо інтенсивної терапії для вагітних, роділля, породілля, вони мають обов'язкове відділення патології новонароджених, вони мають окремі зали для розродження вагітних, коли очікується, що плод буде вагою менше, ніж 1500 грамів. І також умовами одразу для того, щоб стабілізувати цього новонародженого.
Тобто 15 тисяч і 20 тисяч платить держава лікарням за одні пологи.
Так. Крім того, лабораторні і інструментальні дослідження, вони є безоплатними як в першому тарифі, так і в другому, але там більш розширений спектр інструментальних досліджень і лабораторних досліджень.
Пані Світлано, я провела в своєму інстаграм опитування анонімне. Я не кажу, що воно репрезентативне, але чомусь звідки беруться цифри. 15 тисяч гривень за кесарів розтин, жінки з усієї України, $1000, інші платять 2 тисячі гривень, інші кажуть, взагалі не платили, тому що я за справедливість, я не заплатила жодної копійки. Не буду казати, що всі платять, але звідкись беруться ці цифри. 5 тисяч гривень, $1000, 5 тисяч. Звідки вони?
Ну, це питання, напевно, не до нас, а до адміністрації тих лікарень, до надавачів, які здійснюють цю діяльність. Але я хочу одразу попередити, що це є абсолютно незаконним. Якщо лікарня працює в межах програми медичних гарантій, отже, має договір з Національною службою здоров'я, пологи для жінки мають бути абсолютно безкоштовними. Гроші можуть бути тільки сплачені у випадку, якщо це не заперечується законодавством, зокрема, це, скажімо, покращення сервісної складової, тобто це покращені умови перебування в пологовому будинку. Все. Все інше, все, що робиться в рамках програми медичних гарантій при наявності договору, має бути абсолютно безкоштовним.
Як часто до вас звертаються жінки і кажуть про те, що мені сказали там певну суму заплатити за пологи?
До нас звертаються жінки, але, на жаль, недостатньо часто. І я хочу закликати, щоб дійсно, коли спостерігається саме така картина, коли вимагають або пропонують сплатити якісь кошти, більш активніше звертатись, зокрема, до Національної служби здоров'я, тому що це є дійсно важливим. А для цього жінці необхідно, по-перше, написати скаргу, тобто звернутися до Національної служби здоров'я. Скарга може бути подана або за онлайн-формою, до речі, яка є на нашому сайті. Це може бути дзвінок на гарячу лінію 1677, це може бути звернення і написання скарги, у нас є типова форма, до наших міжрегіональних департаментів. Це може бути лист, але де викладена абсолютно, тобто прізвище, ім'я по батькові, далі зворотній зв'язок, повністю викладена причина звернення скарги, тобто прецедент. І ми обов'язково реагуємо і з'ясовуємо всі обставини. Ну, наступним чином я можу навіть пояснити. Це, по-перше, ми звертаємось безпосередньо до надавачів з проханням пояснити обставини на підставі тієї чи іншої скарги, а далі ми звертаємось до правоохоронних органів.
А яке місто рекордсмен по скаргах?
Ну, скажімо, я хочу на цьому наголосити, що скарг, на жаль, небагато, їх менше 10 за пакетом пологи у 2023 році.
Нічого собі, всього 10.
Так, до 10, менше, ніж 10.
Ну, тобто, мабуть, тоді жінки самі платять, погоджуються і думають, так, краще заплатити, ніж скаржитися. А з благодійними внесками це законно, якщо в лікарні кажуть, що ви маєте заплатити певний благодійний внесок?
Ну, питання знов-таки, якщо жінка не хоче, її ніхто не має змушувати. За обсяг медичної допомоги держава вже сплатила. Тобто це дійсно має бути її особисте бажання. Тобто вона от сама захотіла, і тоді вона може щось сплатити і внести якийсь внесок.
Все в межах законодавства, але що стосується саме медичної допомоги, абсолютно безоплатно. І не треба звертатись з такими проханнями і не говорячи про вимагання коштів.
Дякуємо, що роз'яснили, тому що важлива тема, яка турбує багатьох. І всупереч тому, що народжуваність у нас падає у війну, але все одно дітки народжуються, і про це потрібно говорити. Дякую вам. Ну, друзі, особисто мене вразило про те, що в Україні всього до 10 скарг про те, що пологи в Україні платні, за те, що вимагають кошти. Ви маєте бути більш активними, якщо дійсно такі історії стаються. Я особисто знаю дівчину, яка написала таку історію в Інстаграм про те, що з нею вимагали кошти в одному з пологових. Вона тегнула НСЗУ і це подіяло. Вона не заплатила жодної копійки. Побачили ви державний пологовий Києва, але є важливий нюанс. Туди вам потрібно перед пологами зібрати сумку велику, не маленьку, куди війде постіль, сорочки для вас, пелюшки для вас, пелюшки для дитини, засоби гігієни, тапочки, халат. Якщо ж ви хочете повний all-inclusive і прийти лише з обмінною картою, то є можливість і приватної клініки, тоді заплатите за все ви, і нічого не потрібно буде брати, і заздалегідь не думати про це взагалі. Ми побували в такому приватному пологовому Києва. Прошу подивитись.
Ми зараз прийдемо з вами в палату «Стандарт Плюс», в якої дуже зручно знаходитись разом з чоловіком в допологовому і післяпологовому періоді. Власне, ми забезпечуємо всім необхідним майбутню матусю, тому, в принципі, для пологів в нашому приватному пологовому будинку особливо готуватися і збирати якісь речі не потрібно.
У комфорті я чомусь не сумніваюсь, тому що приватні в Україні адаптувалися, вони якісні, хороші умови, але як зараз поєднати комфорт з безпекою?
Ми це питання проробили в себе дуже чітко, прописали алгоритми. У нас є оповіщення в приміщеннях служби стаціонару і поліклінічному.
Укриття, бачу.
Да. На всіх поверхах в нас є вказівки, як пройти укриття. Це перше. По-друге, гучномовець оповіщує про те, що є повітряна тривога. Проходьте, будь ласка. Це наша палата «Стандарт Плюс». Це покращений варіант, да, для комфортного розміщення сімейної пари.
Покраще. На якому тижні краще звернутися до вас вже і визначитись з пологовим?
Визначитись з пологовим потрібно, в принципі, вже в середині другого триместру. Треба розуміти, де ви будете народжувати, тому що вагітність може протікати з виникненням хибних перейм, з виникненням інших станів, які можуть потребувати ургентної допомоги серед ночі. І клініка 24/7 завжди на зв'язку, чергова бригада проводить консультативні прийоми і вночі консультує пацієнтів, тому ми допомагаємо абсолютно завжди.
Це бачимо, що пологова зала. Сьогодні приймаєте пологи тут, а на початку повномасштабного вторгнення в підвал спускались, там приймали пологи.
Спускались, да, і були такі дні, коли не могли звідти навіть піднятися, і пологи працювали в тому пологовому залі, який розвернули в сховищі. 24 числа ми розуміли, що буде аншлаг, і це почалось зранку, і до чергової бригади приєдналося ще два акушери-гінекологи, які залишились тут цілодобово. Було четверо акушерів-гінекологів, було два анестезіолога. Ми справились до ранку з тою роботою, яка була невідкладна. В нас двійні почали народжувати, до нас приїжджали сурогатні мами, яких покинули інші клініки, нам треба було теж швидко і їм допомогти.
Якщо блекаут тут, от якщо завтра вимикається світло.
Ми абсолютно можемо працювати автономно. Ми пережили минулий рік з честю, ми переживемо і цей, ми ще більш ніж готові, ніж в минулому році, але абсолютно ми можемо автономно жити. Чоловіки за все, дизель є, медикаменти є, да, все під контролем.
Генератор є, дизель є, як сказали. Вагітна спокійна. Що зараз потрібно вагітній? Та дизель і генератор, і все, і вона спокійна. Ви у війну особисто з якими викликами зіштовхнулись? От для вас що було найбільше? Три можете назвати?
Ну, найбільший виклик – це все організувати перші дні. Це був найбільший виклик. Найбільший виклик – це...
Не було бажання поїхати у вас?
Ні. Наталка, зараз розплачусь. Ну, це вже точно не на камеру.
Та я зараз розплачусь просто.
Ні, ну точно не потрібно.
Вибачте, я не очікувала, що це настільки болюча тема для вас.
Ну це болюча тема. Ой.
Я сподіваюся, що ця зима вона пройде легше і цей період.
Ні, буде все хорошо, вже не буде блекаутів, я сподіваюся. Якщо вже всі, багато лідерів європейських держав, коли позавчора були всі в Києві, да, глави МЗС, ну тим більше, то я думаю, що у нас безпечно, блекауту нам не бачити, буде в нас все добре.
Так, глава МЗС. Не дочекаєтесь.
Да, не дочекаєтесь.
І ми плакати не будемо. Ну що, друзі, подивились ми приватний пологовий і державний у Києві. В обох мені розповіли, що статистика пологів зменшилась на 30%, що в державному, що в приватному. Така тенденція після початку повномасштабного вторгнення на 30% пологів стало менше. Неприємна тенденція, але все-таки дітки народжуються. В державному, по суті, як сказали в НСЗУ, має бути все безкоштовно, це офіційна інформація. Ось так, в приватному ціни за пологи стандарт 50 тисяч гривень, максимум там, де all-inclusive, покращена палата, все-все включено, тоді 135 тисяч гривень.
Ну, я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, тому що вагітній мені не просто було і дивитись на реанімацію в державному пологовому, і поїздити так познімати. Здається, легко. Раз, два, то що вона там їздить, знімає. Тому поставте вподобайку, будь ласка, і напишіть у коментарях, де народжували ви, з якого ви міста і скільки вашій дитинці зараз років.